Третій раз.
О, чудово! Казка до нас завітала у гості. У нас сьогодні в садочку новорічна казка. Називається вона «Казка про новому рукавичка».
Дітки, я запрошую вас у казочку. Зараз я вам загадаю загадку, і ви відгадаєте, як називається ця казка. Дивна хатка є у лісі, вся ворушиться, дрижить, кожен в хатці хоче жить. Дуже тісно новоселам, вже по швам тріщить оселя. Що за дім оце лежить?
Рукавичка!
Молодці, відгадали, це рукавичка. А чуєте, хтось біжить до нашої рукавички?
Котика. Котика.
Голосно. Ой.
Ой, рукавичка, пі-пі-пі, її лапу, рукавичка, зроблю хату.
Молодець, мишка. Бачите, яку гарну собі знайшла у лісі? Домик свій знайшла у лісі. Буде там жити, поживати в домику. А хто це біжить лісом? Бігає, жабка стрибає.
Ква-ква-ква.
Хто в рукавичці?
А хто живе у рукавичці? Я мишка скрекотушка.
А ти?
А ти хто? Я жабка скрекотушка. Ну, заходь.
Молодець. Стало їх вже двоє в рукавичці.
А зима сніжку підсипає, і зайчик біленький по лісу стрибає. Та навіть не один, та їх навіть двоє. Стриб та стриб, по снігу стриб та стриб. І дострибалися до рукавички.
Питайте, зайчики, в рукавичці.
Рукавичка освічена мамою, бо мене застудила зима.
Бо мене.
Рукавичка мені зігрітися.
Ну,
Я мишка скрекотушка. Я жабка скрекотушка.
а ви? А ви хто?
А ви хто?
Пустите зайчиків до себе в хатку. Ну, заходьте, заходьте, погрітися трішки.
Пустимо.
Дітки, а хто живе в дрімучому лісі, такий злий?
Вовк!
Вовк іде прогулятися по лісу, шукати собі їжу.
У рукавиці хтось є чи нема? І сходить сувора зима.
Ну, справді є.
Ну, хто є в ру...
Котушка. Я зайчик побігайчик. Я зайчик побігайчик. А ти хто?
Так.
А я вовк сірий бочок, пустіть мене до хати. Катися на тебе будемо разом і жити, будемо разом всі дружити.
Ой, зима все сніжку підсипає, білим снігом дерева вкриває. У кучугурах нелегко ходити, ледве-ледве йде по лісу ведмідь. Ой, прийшов ледве. Ну, що це ти бачиш перед собою?
Рукавичку.
Хто, хто?
Ну я вже забув, це хто?
Рукавиці живе.
Ох і злюща.
Ох, і злюща настала зима. В рукавичці хтось є чи нема?
Хто? Я?
Я мишка скрикотушка. Я жабка скрикотушка. Я зайчик побігайчик.
А
А я вовк сірий бачок. А ти хто? А ти хто? А я ведмідь волохатий, пустіть мене до хати.
Будемо, будемо
Будемо разом
жити,
жити, працювати та дружити.
працювати.
Ну, заходи.
Заходи. Заходи.
Дітки, а хто ще живе в лісі, така хитра?
Лисичка.
Лисичка, сестричка.
Хто живе у цій рукавичці? Відгукніться до лисиці.
Я?
Я мишка хряботушка. Я жабка скрекотушка. Я зайчик побігайчик. Я зайчик побігайчик. А я вовк сірий бачок. Я ведмідь волохатий.
А ти?
А ти хто? Я, я руда лисичка, буду, буду всім сестричка, буду вам допомагати, можу ще пісні співати.
Дружно там живуть, усі працюють, хоч зима на дворі, не горюють наші звірятка. Зайчик носить дрова, вовчик їх рубає, а жабка лопаткою сніг розгрібає.
Виходьте, виходьте.
Лисичка хатку прибирає і пісню веселу співає, а мишка борщу наварила і всіх до обіду запросила звіряток. Працюють вони усі без втоми цілий день, усі стають у коло і співають веселу пісеньку наші звірятка.
Кружляти на світлий.
Весело
Працювати.
дружити. Хлопали дітки звірятка.
Вийшли, поклонилися. Йдемо, йдемо. Наперед. Ерік. Лінія, лінія. Савелій.
Савелій, иди сюда, Савик.
Поклонилися.